Ми українці. Ми – це частина нашої історії. Ми – це сила наших предків. У нашому тілі тече кров справжніх козаків, їх міць та волелюбність. Унікальність нашої історії і нашого народу полягає в тому, що у козацтві виявився творчий і волелюбний дух наших предків. Кожен в Україні чув про козаків. Козак в нашій уяві – це звитяжний воїн, що не розлучається з шаблею. Захисник вітчизни, оборонець прав і віри, звичаїв та гідності кожного, хто живе під небом України. Про них написано багато наукових книжок, цікавих романів, знято фільми. Про наш козацький рід і його ватажків говориться в довідниках по всьому світу. А про малого хлопця і дорослого парубка, що вміє відстояти свою честь і захистити слабшого, старого, жінку, у нас кажуть «справжній козак». І у це слово вкладають розуміння найбільших чеснот нашого народу. Нашим героєм є Артем Шипоша, офіцер сімдесят першої окремої єгерської бригади Де Еш Ве Збройних сил України, яка зараз обороняє Бахмут. Він випускник нашої школи. Нещодавно польські репортери брали інтерв'ю у наших воїнів, а саме у нашого героя. Бої за українське місто Бахмут почалися у серпні дві тисячі двадцять другого року. Місто, яке українська влада називає фортецею Бахмута, обороняється донині. Кореспонденту польського радіо Люблін вдалося поспілкуватися з офіцером сімдесят першої бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У на псевдонім Якудза. Зараз його військова частина знаходиться під Бахмутом. Майже всіх солдатів Бахмут асоціюється з пеклом. Важко боротися через тип місцевості. Постійний артилерійський вогонь зрівнює з землею все місто. Бахмут виглядає як руїни, як пекло, каже офіцер. Чи багато українських військ зараз зосереджено в Бахмуті? Я не можу поширювати інформацію про наші сили, але ситуація в Бахмуті контрольована. Ми відбиваємо всі атаки, ми тримаємо позиції, але й ведемо штурм. Я особисто брав участь у кількох, розповідає Якудза. Говорити про любов до своєї країни може кожен, та захищати її і йти у бій, знаючи, що він може бути останнім, одиниці. Чому ж саме Якудза? Такий позивний цьому єгеру-десантнику вигадали волонтери, побачивши якось бійця у футболці на короткий рукав. Все через татуювання на японську тематику. Звичайно, український хлопець не має відношення до Японії і тим паче до її мафії. Але він діє як справжній самурай, сміливо і чітко. І одне з правил його кодексу – завжди на полі бою. Це ієрогліфами написано на його грудях.
До війни Артем був люблячим сином, щасливим батьком, чоловіком та патріотом своєї країни. Але з двадцять четвертого лютого дещо змінилося. Його життя, звички, цілі, усе, що здавалося звичайним, згодом стало лише приємними спогадами про минуле. Мені було цікаво, яким же був Артем Шипоша в шкільні роки, коли його життя ще не торкнулася війна. Саме тому ми запитали його однокласницю. Добрий день. Щось цікаве, мабуть, не згадаю, але в школі він був дуже легкий на підйом. Завжди веселий, умів підняти настрій, часто жартував. Є люди, яким важко відкритися і довіритися. А Артем – добряк такий. З ним без проблем можна поговорити та попросити про щось. Тож вміння допомогти в нього з дитинства. Для мене було очікуване те, що він один з перших піде на війну, аби захищати та боротися проти ворога. З його фотографій можна сказати, що він полюбляв гарні краєвиди, природу, рибальство та проводити час разом з близькими йому людьми. Якудза – досвідчений командир групи, який, ризикуючи своїм життям, йде під нищівний вогонь ворога і витягує своїх побратимів з самісінького пекла. Розуміючи можливі наслідки, він врятував і ще врятує своїх друзів, бо він воїн, офіцер, справжній нащадок своїх предків та герой. Дізнавшись, хто такий Артем, його історію та мужні вчинки, мені захотілося написати про нього. Особисто для мене ця людина викликає захват і є прикладом для наслідування. І я вважаю, що він постане ним не тільки для мене, а й для мільйонів людей з усіх країн.